дев'яте вересня, двадцять четвертий рік. Сьогодні така погода. Є і сонечко, хмаринки є. Дощику не обіцяють. Ми сьогодні в Варганах. Друзі, вітаю! Важкий час для грибників, тому що посуха всюди. І в горах також. Але ми сьогодні приїхали не в низину, там де річки, а приїхали на схил. Чому? Ну, зараз поясню. Тому що от це все буквально через кожні сорок-тридцять метрів тут є струмочки, вони стікають вниз. Всі ви знаєте, що грибниця не на поверхні. Тому тут під землею волога є. От. Ну, ось і подивимось, прав я чи ні. Все як завжди, побачите, друзі. Айда! Ми сьогодні в нашому звичайному составі, наша собакина Ірішка. Що ти кажеш? Два білих? Отак, друзі, бачите? Щось вже знахідка якась є. Молоденькі, а зараз побачимо. Ану. Ух ти, ага. Бачу. Воно один. О, який. А де другий? Ану, кошика залишу. Ух ти, який молоденький. Привітайте нас з першою знахідкою. Два білих вже є. Зняв я рюкзака, друзі, і по цих ялинках зараз все подивимось. Іріша там ще одного білого знайшла, то виходить вже три тут. Так? От зараз все подивимось. Такий настрій одразу. Ану. Так, от біля цього білого може ще є. Ану. Та, друзі, є. Дивіться. Повторюсь. дев'яте вересня, двадцять четвертий рік. Ну зараз грибочки знайти, ну то... А, проблема. Бо сухо всюди. Але ми сьогодні подумали, куди поїхати, і вирішили саме сюди. Теж повторюю, що тут дуже багато гірських струмочків. І вони підпитують під землею тут фу, мох, ну і саму грибницю. Ой-ой-ой-ой-ой. Оце так так. А. О. Дивіться, який гарний. Так, тут на колінах треба лізти, але за такими білими поліземо. А, ще один.
І третій на цьому місці. О як. Так. Забираємо ці гриби. Цікаво, що там Іріша знайшла, бо вона казала, що теж білого. То п'ять білих у нас вже є. Зараз і цього білого заберемо. Та і... Ох ти, хрустяш який. Та і підемо доженяти наших. Іріша, ви де? Ага. До вас іду, чекайте. Ха-ха, друзі, оце так початок. Оце так так. Зараз подивимось по великому лісу тут походимо. А на зворотньому напрямку ще походимо. Там є ще місця. Чому так? Тому що ну, собаки трошки запихались. Хоч і двадцять три градуси сьогодні, але все рівно там підйом був такий, що... А тут є струмочки. Відкриті такі, де собаки можуть трошечки охолонути. О, попити водички. Хоча водичка у нас для собак є завжди з собою в рюкзаку. Ну що у вас?
Ось бачиш, які.
Ото польські, молоденькі такі.
Ага.
О, то супер.
Вон трошки лисички.
О, та й лисичка гарна. Що, собакени вже в річці були в струмочку?
Та були вже мільйон разів.
Були вже, да? <laughs> Мільйон разів, каже. От поруч буквально метрів п'ять від нас. О, воно він. Струмочок мав на увазі. Там небагато водички, але для собакенів достатньо, щоб охолонути. <laughs> Жеком струмочки. Жикльон. Їжовики. Не буду під ялинку залазити на камеру, напевно, буде видно. Воно. Ну так вам теорія. За, маю на увазі, за струмочки.
А куди нам?
Отак, прямо. Там ще один струмочок буде. І біля нього подивимось. Теорія маю на увазі, що тут струмочки оці пропітують. І під землею тут для грибниці в деяких місцях достатньо вологи. Угу.
Завтра поїдемо, напевно, вздовж річок гірських. Теж є шанси знайти гриби. Ось таких місць, до речі, от де ми саме тут, да, ми знаємо не дуже багато. Щоб так було струмочків прям пронізано все. Воно там, де Іріша, там ще один струмок. Я ж кажу, що тут вони всюди. Іріша з собакенами пішла трошки вище вздовж оцього струмочка. А ми подивимось тут по берегах. Якийсь грибочок, ну вже поїдений. Ух ти. Так, в мене перша лисичка. Ну, ми тут недовго походимо. Знаєте, як в розвідку. І повернемось до місць там, де оці біленькі знайшли. Все саме цікаве залишили на кінець походу. Ну, сподіваюсь, що ми там ще знайдемо. Там є де полазити. Воно ще лисичка прямо вздовж струмочка. Обіцяють на днях дощики. Ну, сподіваюсь, так воно і буде, бо, бачите, ще отак от чотири-п'ять днів без дощей, то взагалі тут води не буде. Бо цей струмочок вже не тече. Хоча все рівно вологу віддає. Ох, розвалилась трошки, ну нічого. Голубінка. Цікаво, гарно чи ні? Ух ти! Ні. Робочлива. Домовились з Рішею, що я їх тут почекаю. Біля струмочку. От поки чекаю, отак от збираю лисичку. По одной, по дві, по три штучки.
Ух ти, що це в тебе? Білий. Друзі, шостий білий за сьогодні. О, який гарний. Ага.
Декілька лисичок. Ось.
Та гарно, гарно, вже, бачиш як. <laughs>
Ну.
Струмочок. Ну там вже водички практично нема.
Ну, дощі треба.
Та-да-да. Я казав, що якщо так буде ще чотири-п'ять днів, то взагалі нічого не залишиться.
Більба!
Хоча обіцяють, подивимось.
Хоча сонця нема, щось так затягує, може, і щось буде.
Може, може. Особливо у горах, тут погода непредсказуема така.
Ага. Не спрогнозуєш тут погоду.
Ну. Ще поруч декілька. Поки великими сімейками не зустрічаємо. Так що лисичка трудова. Там давай. Праворуч. Да-да-да. Так, підемо. Ну, що я вам можу сказати? Одного білого, немного лисички є. Ну, зараз потихеньку повертаємось до тих ялинок, що там Іріша знайшла, де спочатку білих знайшли. Ми по, по дорозі будемо дивитися. Ох, і гарний тут мох такий. Праворуч травичка висока. Іріша десь ліворуч від мене метрів двадцять, каже, біле декілька знайшла, але таких старих. Да, ну давай підійду, потім разом підемо далі. Воно, воно, бачите, починаються ті ялинки, де ми спочатку білих знайшли. Зараз подивимося. Поки до Іріші йду, попадаються лисички. Досить гарний. О, трошки зламав. Воно ще йдуть. Де ти є тут?
Ану. Ага. Один біляк. Ну, бачите, це не під ялинкою.
Ну, йому вже.
Це тут галявина, відкрита місцевість, і сонечко його спалило.
А ось.
Де, ще один? Да, ще один білий. Ну, це і подивимось. Так, а ну, на всяк випадок. Бо тут полюбляють різні змії лазити. Ух ти! Ну це гарний ріж. Та, така ніжка. Ух ти! Така довга. О! Дивися.
О, оце красотун.
<laughs>
Ну да. Це дуже.
Як вам, друзі, таке, а? А, це гарний. А поруч ви бачили. Тут він сховався, бачите, під деревом в травичці. А той на сонечки гаплик йому. Ну що, друзі, почалося. Ось вони. Ці ялинки, хащиці.
Угу.
Да. Тут є трошки і мішані, такі з лістаними деревами. Ось тут ми сьогодні і полазимо. От то, що я і говорив, що саме цікаво, ну, по крайній мірі, ми чекаємо знахідки. Саме тут. А, друзі, це просто фантастика. Такі білі знаходимо в таку посуху. Ну, ви, напевно, зрозуміли, чому вони тут ростуть. Тому що тут, ну, світло взагалі не проходить. От. Волога утримується. Але незручно тут. Тут точно. Та ні, дивлюсь. Поки що ні. А. Жека, ви ж бігаєте під ялинками. Теж шукайте. Похрюкай три рази, якщо знайдеш. А всі собаки з тобою? Ага. Так. Ну, друзі, дивимось. Якщо ще побачу, то зафільмую вам. Якісь грибочки, але це не білий. Не знаю, що це, пластинчатий. Такі краєвиди. Краса така. Важко тут шукати, тому що висока трава, кущі, а це що? Дубовик, але йому гаплик.
Дубовик?
Да, старий. Тут от такий самий участочок, досить великий. Звісно, все тут не зможемо облазити, але що зможемо, облазимо.
Ти де? А, що там в тебе?
Червонячок.
Гриша каже, червоняк. А в мене он
Там під ялинками трошки.
королівський. Що ти говориш під, під ялинками? Трошки лисички? Фу, павутина всюди. А, не, цей. А, не спекотно. Температура комфортна, але вже так на колінах не лазились, що всі мокрющі. Так, щось побачив, напевно, червоняк, але старий. Зараз подивимось. Ну, як? Чиста ніжка, але такий суховатий трошки. Щось ти розійшлась там. Ще щось знайшла, да? Ох ти, білий.
Ага. Червоняк.
Гарний.
І ще ось два.
О, який гарний, слухай. Нічого собі.
І ось.
Які молоденькі. Це де? Тут?
Так.
<laughs> Оце так. Ой, друзі, ну сьогодні рибалка.
Під ялинками дуже багато.
Неочікувано так. Але такі знахідки. То просто фантастика якась. Наш похід продовжується. І продовжується він от такими лисичками. Одна. Далі ще йде. Ну, ховаються. Ховаються в траві. Гарно. Воно ще декілька. А ховаються вони від сонечка. Що, собакени, втомилися по таких хащах лазити? Зараз весь гриб знаходимо або у мосі, або під густими ялинками. Там, де волога, там, де не спекотно.
Що, ще щось знайшов?
Ні. Бачила там декілька мухоморів молодих, тільки почали рости. Тут трошечки ліс змінюється, тому ми так подивимось навкруги і повернемось в наші хащиці. Щось так, ну давай ще трошки, ще трошки і затягнув нас, друзі. Яри такі, там далі річка шумить. Ніколи до сюди не доходили. А в тебе що? Нічого, каже, поки.
Іріша з собакенами залишилась зверху, а мені все ж таки цікаво. Вирішив вниз в цей яр спуститись, подивитись, можна ли тут полазити. І бачите? Ні, тут ноги зламаєш. І нічого ще й нема. Ха. Хоча от там цікавий ліс, але тут я не пройду точно. Там струмочок гірський, Іріша. А на тому березі там такий підйом такий крутезний. Теж ялинки, гарні місця, але цей струмочок перейти ну, буде дуже важко. Тому давай тут походимо ще. І повернемося в наші хащиці. Пішли, Жикльон. Почув струмочок там шумить. <laughs> Що, друзі, полазили ще по хащицях, декілька лисичок, білих більше нема. Але і так гарно знайшли. Ну, собаки набігались. Такий гарний день сьогодні. Зараз покажу, що саме ми знайшли. Ось дивіться. Порахував десять білих. Є такий гарний, прям такий колір шляпки, є червоняки, трохи лисички. Ну, досить непогано для такої е, засухи. Будемо потихеньку ми виходити на лісову тропку та йти до машини. Втомлені, але задоволення таке отримали, то супер просто. Друзі, з вами, як завжди, до зустрічі у лісі. Пока.